Всім привіт! Я Максим тут та Віктор. Будемо пекти мамою хліб.
Молодець, друзі. Сьогодні ми з Максимом спечемо хліб. Да? Що нам треба, Максим? Розкажи рецепт.
Ота початку сіль.
Сіль.
І потім витипаю один хлібку.
Чекай, так, не лізь, сядь тут тихенько. Дивіться, дивіться. 3 ложечки чайні солі. У нас у хлібопічці хлібопічка на дві хлібинки. Є менші, є більші. Так, одна.
Дай я.
Зараз, на. Дві.
Два.
Угу. Зараз.
Три.
Висипай.
Три.
Три. Молодець. 3 чайні ложечки солі. Ми всі пропорції опишемо під відео. 3 ложечки цукру. Висипай. Молодець. Так. Що ще? 400 мл сироватки. Підожди, підожди, дай я гляну, де тут. Ага. Оце поки треба налити. Давай я тобі допоможу трошки. Ти будеш виливати. Так, виливай. Виливай, виливай. Молодець.
Один.
Один. Це 200 мл, так?
Так.
А тепер ще раз. Тримай. Виливай.
Два.
Молодець. Тепер 3 столові ложки олії, так?
Я буду виливати.
Виливай. Стоп. Один.
Один, два,
Угу.
три.
Три. Молодець. Так. 700 грам просіяного борошна.
Я витягну.
Тримай друже, щоб не розсипалось.
Окей, я там буду.
Підожди, так, сядь тут та не сідай на стіл.
Я там.
Угу.
Я тобі допоможу.
Давай. Отак.
Повністю.
Повністю. 700 грам просіяного борошна. Так, підожди. От класно зараз хлібопічка все спекла, да, піч не треба топити. Тепер у борошні робимо таку ямку і всипемо сюди дріжджі, щоб дріжджі раніше не змішалися з сіллю.
Угу.
І 3 чайні ложечки дріжджів, да? Один.
Один.
Угу.
Два.
Угу.
Три.
Молодець, так?
Буду.
І тепер так. І тепер ми тут заховаємо дріжджі.
Так, тепер.
Все, тепер у хлібопічку, да, поставимо?
Да.
Місить і випікати. І покажемо вам через 3 годинки. Дівчатка, всім знову привіт. Ну, у нас трапилась халепа. У нас завелася мишка. Да? І з'їла хліб.
Да.
Вершечок із хліба, да? Смачний був?
Угу.
Да? Сам напік, сам з'їв. Дівчатка, бачите, отакий він. Пружинить, ну, загалом, як має бути. Тут ще була така смачна золотава скоринка, ну, мабуть, ось тільки з цього боку залишилось. Уже її більш нема, да, Максимчик? Да? Ну, скажи всім добраніч, до побачення.
До побачення, до бани, до дата.
Угу. До завтра, да.